Сьогодні 2 травня 2023 року. Збираємося ми на вечір обробити свої пшениці, ячмінь. Вітру немає. Заправили ми оприскувач. Дали ми по 3 кг сульфату магнію. Ось такого. І по 8 кг карбаміду. Туркменістан карбамід. Таку має фракцію. Зараз ми ще додамо вже на полі гербіцид. І будемо обробляти. Так, забулися ми, додаємо також ад'ювант прилипач Вівол, так як ми будемо гербіцид Квелекс, він йде в гранулах. В гранулах по-любому, ну і рекомендації Вівол, хоча ми карбамід будемо вносити як прилипач, воно там іде все, ну додаємо. У нас 3 на 3 куба оприскувач, ми 2,5 літри даємо. Трошки менше норми, нічого, буде добре. Так, добралися ми до свого поля. Беремо гербіцид Квелекс. У нас є дві упаковочки. У нас 22 гектара. Якраз по мінімальній дозі. Зараз висипаємо в каністру, робимо маточний розчин і розбавляємо. Робимо маточний розчин з гербіцида вже на полі, щоб не було ніяких у нас нестандартних ситуацій, поки ми доїдемо до поля і потім жалко виливати гербіцид. В общем, заливаємо. Вилили ми гербіцид. Гарно він розтворився. Ми його перемішали. Він розчинився дуже швидко. Зараз наберемо трошки сюди розтвору і виліємо прилипач. Все стараємося робити так, як книга пише. Спочатку в оприскувач мікродобрива, потім Добрива, потім гранульовані, а саме останній прилипач. Так пише книжка. Робимо ми так. Правильно, неправильно. Хто дивиться, скажіть, підскажіть, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Зараз ми заливаємо, чекаємо 10-15 хвилин. У нас є час. То ми чекали, коли з'явиться сонечко, а тепер ми чекаємо, коли воно трошки спаде. Бо сьогодні у нас було десь 27 градусів тепла. Жари, вже можна сказати. То у нас холодно було, а тепер у нас жара. Поки мішається розчин, пройдуся по полі, подивимося, ось такий загальний вигляд має пшеничка. Ну, такий. Вона сама по собі то не високоросла. Ну, і пшениця як пшениця, ще й до прапорцевого ще дуже далеко. Але так, як на глаз мені не сильно й подобається. Бо у нас ми її обробили від хвороб. Ну, ось ми маємо, ось стоїмо якраз де вносилось добриво і не вносилось добриво. Ось де в нас не внеслося добриво. Ось такий вона вигляд має. І де внеслося добриво. Ось такий вона вигляд має. Це у нас полосочка, де не вносилося добриво. Хвороби є. Ну, ми обробили. Думаю, що вони хоча б зупиняться. Хоча б зупиняться ці хвороби. У нас було дуже холодно, а тепер жарко стало. Це південь. На півдні ось такі. Ось зараз ми вийшли на межу. Знову це у нас пшениця актер. Це ми зараз на межі, де ми вносили добриво селітросан. Ось воно сюди. І добриво пулан з лівої сторони.
Ну, на камеру може й буде видно. Є різниця трошки, ясно, що кількості діючої речовини азоту. На вигляд є різниця в сторону пулана поки що, але все покаже врожай. Все буде видно по врожаю. От коли будемо косити, от тоді ми все побачимо. Ну, тут, звісно, да. Тут кращий трошки стан. Такі вони хвороби. Хватає тих хвороб. Обробили ми. Допоможе, не допоможе. У нас можливість сьогодні випала обробити. У нас все воно екстремально. Сьогодні вирішили обробити. Захотілося дати хоча б трошки карбоміду, щоб підтримати її. Кинулися, у нас немає карбоміду. Хлопців на остачі є, але всі купляли по 36 тисяч. Ніхто дешевше тобі не отдасть. Позвонили ми на фірму. На фірмі 26 600. Туркменістан. І ось так ми зібрались, все спонтанно, все в нас, як завжди, все неочікувано. Зібрались, поїхали, купили біг-бег. І на вечір нарешті добрались до поля. Але все добре. Зараз перемішаємо ось такі бур'янці. Вітру у нас немає майже. Щось трошки шевелиться, там єле-єле. Але в нас гарні форсунки, вони продують. І маємо надію, все буде добре. Вирішили ми розібрати все-таки пшеничку, щоб подивитися, де у нас що. Ось у нас, а ото тільки вилазить там прапорцевий листочок. А це у нас підпрапорцевий. А може і оце у нас підпрапорцевий. А вон у нас ще один листочок там є посередині. Так що пшениці ще дуже багато часу.
А ось там ми знайшли колосок. Ще до прапорцевого, ще то там виходить підпрапорцевий, а прапорцевий геть внизу. Ще було оце малесенький такий колосок. Ну, обробляти ми її все одно будемо, тому що у нас зараз піде посівна соняшника і потім у нас не буде часу. А падалиця соняшника ось уже така. І вона їсть наші добрива і нашу вологу. Ось навіть отако з бур'янцями. Ось наша падалиця. Так що все робимо правильно. Ось таке ми маємо покриття після проходу оприскувача. Це зверху рослини. Якщо взяти внизу бур'янець, ми теж бачимо, що його достало. Він маленький. Є краплі. Ось так воно виглядає на листі. Ось ми вирвали сонях. Не фокусується. Але він теж повністю покритий. Розчин лягає добре. Працюємо далі. Не втримався, вийшов навіть з трактора, щоб зняти сюжет про наше супер-пупер добриво нашого виготовлення.
Яке тримається дуже в великому секреті. Все наше виробництво засекречено, воно глибоко під землею. <laughs> Це все, звісно, прикол. Це так воно могло звучати, як наші. Вчора я тільки подивився одного фермера на рахунок цього. В общем, тема про що? Ось проход сівалки перший. Це коли ми сіяли. Ось остальний посів. Не знаю чого і чому. Перший прохід сівалки. Все сіялося в один день, в одні, все, все, все одинаково. Перший прохід сівалки дуже красиво виглядає, набагато краще. Весь остальний посів має набагато на вигляд. Інший вигляд має. Ви самі це бачите. От нам би сказали, що це супер-пупер з добривом, а то так. Але чому воно так? Ну, я здогадуюсь, що чому. Воно у нас по кругу іде такий ефект. Скоріш за все, ми приїхали сіяти восени, і нам щось не сподобалось. А що нам не сподобалося, ми це не пам'ятаємо. Або вона йшла глибше, і ми її вимілили. І тут, де глибше, краще, а тут, де вимілили, хуже, трошки має вигляд. Або вона йшла мілко, і ми її заглибили. Це вже ніхто не пам'ятає. От для того ми і пишемо відео, щоб всякі нюанси потім. Пам'ять у нас вже така, не запам'ятовуємо. Що маємо, те маємо. Ось такий вигляд. Ось прохід сівалки. Видно, у нас пропустили ми, вирівнювали строго по сівальці. Це не добриво, у нас ширший захват. Це нічого. Тут просто глибина посіву. Скоріш за все. Не скоріш, а це на 99%. І маємо такий результат. Хто що думає, скажіть, напишіть, що ви думаєте. Може, в когось було вже таке. Закінчили ми з пшеницею. Зараз їдемо на ячмінь. Це у нас бур'янці, які в самому низу, до них достало.
Загальним планом, поки виїжджаю, що хочу сказати по поводу добрив. Все одно пулан, звісно, в плюсі. От по пшеничці, де по пулану, от зараз ми йдемо, прямо приємно їхати. Дуже гарно вона виглядає. Селітрасан, це в одній і той самій нормі, 100 кг. Ось ми йдемо, а тут у нас вже бах і селітрасан. І ось так. Ну, це у нас тут селітрасан, як завжди. Це у нас полоска селітрасан плюс пулан по 100 кг. Це пулан просто. Це у нас два пулана. Двойний проход. Ну, пулан все одно виграє. Все, їдемо далі.